Любі друзі, досить давно вже думаю про таку дуже непросту тему, як мовний конфлікт в Україні між україномовними українцями та так званими російськомовними українцями. Зауважу, що то, що то є українці. Але останнім часом йде дуже велика тенденція розпалу конфлікту між е, українцями. Е, ні для кого не секрет, що з давніх давен Україна поділилась на два табори. Перший – це е, українці, які вважають, що якщо ти громадянин України, ти зобов'язаний розмовляти тільки виключно українською мовою. І є інша частина табору, яка вважає, що немає значення, на якій мові ти спілкуєшся. Головне, що в тебе в голові, та саме те, що ти є громадянин України. Так ось, хочеться висловити свою думку стосовно тієї ворожнечі, яка зараз відбувається. Скажу від себе, що і ті, і ті українці, вони не праві. Не праві, тому що вони не вирішують це проблемне питання, а тільки підливають масло в вогонь. Далі відбувається ця ворожнеча, українці просто гризуть друг другу глотки саме на мовній темі. Я довго думав, як можна уникнути цієї проблеми, і дійшов деяких висновків. Дивіться, одна дуже розумна людина мені колись сказала, що якщо ти не знаєш, як поступити, взагалі по життю, немає значення в якій ситуації, роби все по закону, і в тебе зразу відпадають інші варіанти. Так ось, любі друзі, зараз скажу в захист російськомовних українців, і я вважаю, що незалежно від того, якою мовою ми спілкуємось, ми повинні один одного поважати. А також ми повинні поважати закони і Конституцію нашої країни. Тому зараз давайте з вами звернемось до Конституції України, а саме до статті двадцять четвертої, яка нам трактує, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Тому, любі друзі, також у нас є стаття десята, да, яка трактує е, захист російського, російської мови і, і меншин, які їх, її використовують.
Е, Хочу зразу відмітити, що під поняттям слова меншини, е, меншини і є також громадяни України, які мають громадянство, тобто паспорт. Тому, любі друзі, я дуже вас прошу, перестаньте ділити українців. Ми всі українці. Незалежно від того, з якого ми міста, села, П Г Т е, і тому інше. Ми всі українці. І саме головне, що у нас тут в голові. Тепер хочу сказати е, в захист української мови. Не так давно був гучний скандал із звільненням е, таксиста, е, як, до якого була претензія від клієнтки, що він розмовляє російською мовою. І таксист не захотів переходити на українську мову, там почалась перепалка, відео злили в сіть, і цього таксиста звільнили. Так от, любі друзі, в захист української мови хочу наголосити, що у нас в Україні на сьогоднішній день діє стаття тридцята Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І ця стаття цього закону нам трактує, що всі надавачі послуг, незалежно від форми власності, мають обслуговувати споживачів і надавати інформацію про товари і послуги українською мовою. Тобто, якщо е, людина є надавачем якихось послуг, немає значення яких, якщо ці послуги надаються в Україні, то ці послуги і ця людина, яка предоставляє ці послуги, зобов'язана розмовляти українською мовою. Вона зобов'язана представляти ці послуги державною мовою. Все. Крапка. Тут не може бути ніяких таборів, які будуть трактувати, одні будуть казати, що правильно зробили, що звільнили того таксиста, інші кажуть, що ні, це було зроблено неправильно, і так далі, і тому подібне. Є закон. Те, що цей закон в деяких регіонах України не зовсім добросовісно виконується, це вже інше питання. Але, як на мене, правда завжди повинна стояти за законом. І так, любі друзі, до чого я це все кажу? Якщо у нас є закон України, який нас зобов'язує що-небудь робити, ми, як свідомі громадяни, ми зараз не беремо до уваги депутатів, які не дотримуються законів, нікого із чиновників не беремо до уваги. Ми беремо до уваги тільки себе. І якщо ми боремось за свободу нашої країни, то я вважаю, що ми повинні дотримуватись законів. І якщо закон нас е, змушує щось робити, ми, відповідно до цього закону, Маємо це робити. Якщо нам закон України дозволяє щось робити, ми можемо це робити, і ніхто не вправі нас за це е, ганьбити. Це моя ось така особиста думка. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Е, Пишіть обов'язково, почитаю. Е, Найбільш цікаві розберемо в іншому відео. Всім дякую за увагу. Слава Україні!